Саме мама Тереза й Діва Марія босі, ніби по лесу йшли по землі.
Боже, Альона, дякую, дякую, дякую.
І твій виступ був найкращим, найпотужнішим.
Що для нас була велика честь представляти країну на Євробаченні і бути амбасадорами United двадцять чотири на такому великому, саме культурному пісенному конкурсі і нагадати всім, що в нашій країні триває війна вже котрий рік.
To everyone who don't speak Ukrainian here, thank you for being united and united by music.
Thank you so much.
Вам величезне. десять мільйонів гривень від Альони Альони і Джері Хейл.
Дякуємо всім вам.
Спасибі.
Ніби для тих, хто падає на своїх плечах, ще мале дівча несе з болю чани.
Друзі, у нас для вас дуже-дуже класна новина.
Ми сьогодні дізналися, що наш збір на відбудову Великокостромської гімназії закрито!
Дякуємо всім вам. Дякуємо. Дякуємо хто всім, хто приєднався, всім, хто шерив, всім, хто коментував, всім, хто вболівав за нас на Євробаченні, бо ми там також збирали.
Всім, хто донатив, Ми вкотре показали, як важливо об'єднуватися і що ми дійсно вміємо це зробити.